Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski online. І сьогодні ми з вами будемо мати дуже важливий урок. Ми будемо вчитись бути ввічливими в польській мові, що дуже важливо, адже за структурою і за тим, як звертатись до людей на «ви», польська мова зовсім відрізняється від української, тому про це важливо пам'ятати, щоб не втрапити в якусь халепу, завжди мати добрі приязні стосунки, коли спілкуєтесь польською. Тому, якщо ця тема вам цікава, тоді обов'язково продовжуйте дивитись, ну а ми починаємо. І так, яка ж основна різниця? Коли ми хочемо звернутись на «ви», в українській мові от у нас є форма «ви». Наприклад, чи могли б ви щось там зробити? Проте в польській мові також є особа «ви», але вона завжди означає множину, і це також не ввічлива форма. Тобто ви, ви можете сказати до групи ваших друзів, наприклад, а co ви робите, що ви робите? Проте, важливо, ви з друзями на ти, і їх багато. Тобто до одної людини саму форму в польській мові «ви» ми використовувати не можемо. Як ж тоді звернутися ввічливо? Я думаю, всі вже чули, хто хоч раз стикався з польською мовою, форми пан, пані, панство. Саме вони служать для того, щоб говорити з кимось на ви, хто нам не дуже знайомий, чи ну, різні ситуації у нас бувають, коли ми мусимо звертатись на ви. Так от, якщо ми звертаємось до чоловіка, ми будемо використовувати форму пан. І важливо також пам'ятати, що від форми пан, пані ми завжди будемо відміняти дієслова в третій особі, тобто так само, як він, вона. Це така важлива річ для правильної побудови речення з точки зору граматики. Які у нас можуть бути приклади, щоб ви краще зрозуміли, як воно працює? Нам треба запитати, чи ви приїдете в вівторок? Звертаємось до чоловіка. Неправильна форма буде чи ви приїдете we wtorek. Неправильно, взагалі незрозуміло буде для тої людини, що ми таке питаємо в неї. Хто ви, якщо він подумає, що він ще з кимось має приїхати.
Що ти? Тю-тю?
Тому до чоловіка ми скажемо, чи пан przyjedzie we wtorek. Чи ви приїдете вівторок? Отак воно буде перекладатися. Звертаю вашу увагу також на відміну przyjedzie, бо on przyjedzie, dlatego pan przyjedzie. Теж mamy przykład, no pan jak zwykle przesadza, тобто ви, як завжди, перебільшуєте. Завжди звертаємось через пан.
Якщо ж ми хочемо сказати, що жінці на ви, то використовуємо так само форму pani. Taki bardzo prosty przykład, życzę pani miłego dnia. Тобто я бажаю вам гарного дня. Наступне питання, що робити, якщо в нас є декілька людей, а я вже раніше сказала, що форма «ви», навіть коли людей декілька, вона не є найбільш вічливою в польській мові. Ви можете сказати до когось, з ким ви доволі близькі, що ви робіте, ви ідете. А от якщо ми хочемо звернутися на «ви» до групи людей, нам потрібно витримати дистанцію, тоді будемо використовувати форми panowie, panie і państwo. Чому їх три? Давайте розбиратись. Якщо ми звертаємось до групи людей, де є лише чоловіки, ми використовуємо форму panowie. Приклад, в pociągu заходить контролер до przedziału, якби до такої альтернативи купе, і там сидять чоловіки. Що він їм скаже? Чи mają panowie przy sobie bilety? Тобто він звертається на ви, звертається до чоловіків лише, тому використовує форму panowie. Чи mają panowie przy sobie bilety? Тут також звертаю вашу увагу, як ми відміняємо дієслово mają. Коли ми говоримо про множину, а отже і про форми panowie, panie, państwo, ми завжди будемо використовувати третю особу множини, тобто відміняємо так само, як дієслова в особі вони, oni, one. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають тридцять відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше чотирьох тисяч людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає десять відсотків знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь, побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео.
Якщо ж ми звертаємось лише до жінок, то форма наша буде panie. Наприклад, ми зустріли двох жінок на вулиці, хочемо їх запитати дорогу. І ми скажемо «Nie orientuję się, panie, gdzie jest tutaj ulica Mickiewicza». Тобто, чи ви часом не орієнтуєтесь, де тут вулиця Міцкевича? І якщо ми звертаємось до групи людей, де в нас є і чоловіки, і жінки, тоді ми використаємо слово państwo. Mamy przykład, przepraszam, nie wiedziałam, że państwo tu sobie rozmawiają. Тобто, вибачте, я не знала, що ви тут собі спілкуєтесь, що ви говорите. Błędem będzie powiedzieć, przepraszam, nie wiedziałam, że wy tutaj sobie rozmawiacie. Будьте уважні, тому що звичка вона робить своє, ми звикли в українській мові використовувати ви. В польській мові ну, це може зіграти вам не на руку, так як це буде менш вічлива форма, люди можуть просто образитись чи неправильно вас зрозуміти. Проте, тут зараз вас трошки заплутаю, не у всіх випадках, говорячи з жінкою, ми будемо говорити на пані, наприклад, або з панем на пан. Ну, це, це, це ні, ні, ні. Таке відбувається, коли ви приходите, наприклад, в магазин чи в готель і хочете щось запитати. І от на рецепції вас зустрічає чоловік чи, наприклад, в магазині продавець жінка. Тому що ви не будете до неї звертатися на пані, а так як вона є представником магазину, ви будете звертатись на панство. Тобто ви будете в загальному брати цілий магазин як ціле підприємство, де працюють і чоловіки, і жінки, і ви ніколи не звертаєтесь суто до тої людини, ви говорите загалом, чи є у вас там в магазині, в готелі, тоді використовуємо завжди форму панства. Наприклад, чи мають панство вольне покоє? Чи є у вас вільні номери? Ми приходимо в готель і кажемо, чи ма пан вольне покоє, бо тому що він скаже, ну, особисто я нічого не маю. Тому ми завжди якби беремо таку загальну е, характеристику. Так само będzie w sklepie, чи mają państwo lody truskawkowe, чи є у вас е, полуничне морозиво. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як воно працює. І так само варто пам'ятати, що коли ми говоримо про якусь третю особу, і ми з тою особою не на рівні, чи ми з нею на ви, і хоча ми напряму з нею не говоримо, але говоримо про неї, то також вживаємо форму пан, пані чи там панство. Приклад. Ви прийшли в деканат і хочете запитати, чи можу я поговорити там з якимось викладачем. Ви не можете сказати, чи mogę з ним порозмовляти, та з нею поговорити, бо це буде зовсім невічливо і за таке ще можна получити.
Самовпевненість його згубила.
Тому ми кажемо, чи mogę porozmawiać з паньом професор. Чи можу я поговорити з професором, можна так сказати. Можна додати також прізвище Щоб точно зрозуміти, з ким chcemy porozmawiać. Йдемо далі, і тепер ми зосередимось також на написанні мейлів. Коли ви переїдете в Польщу, чи будете ви навчатись в університеті, чи на роботі, ви стикнетесь з тим, що доведеться писати багато мейлів. Я була насправді трошки здивована, тому що в Україні я ніколи стільки мейлів не писала. В Польщі, мені здається, що я їх кожного тижня по декілька штук відправляла, так як це основний спосіб комунікації з людьми, з якими ви не можете попереписуватись в месенджері. Так от, коли ми пишемо викладачу, пишемо якійсь незнайомій людині, пишемо до urzędu, gdziekolwiek, musimy pamiętać про те, щоб правильно цей мейл сконструювати і почати його правильно вічливо. Офіційний мейл ми починаємо не з «Dzień dobry», тільки з «Szanowny pan» або «Szanowna pani». Якщо ж ми не знаємо, до кого точно ми звертаємось, пишемо «Szanowni państwo». Якщо ми знаємо титул цієї людини, чи будь то професор, доктор, магістр, завжди додаємо «Шановна пані професор», «Шановний пані докторze». Це дуже важливо, особливо в університетах, ця ієрархія зберігається і, в принципі, нам то пояснювали, мені здається, що нам так пояснювали, людина дуже довго працювала на цей титул, особливо, що це професор-доктор, тому їй важливо, щоб все-таки той титул вказувати. Далі пишемо основну частину листа і пам'ятаємо про те, щоб використовувати форму пан, пані, чи там панство, і закінчуємо завжди з поважанням. Пишемо своє ім'я, прізвище. Теж можемо написати з виразами szacunku, тобто з повагою. І та, і та форма означає з повагою. Тепер питання, так довго ми говорили про ці ви, вічливі форми, як же перейти польською на ти з кимось? Якщо ви почуєте від людини фразу «mówmy sobie po imieniu», це означає, що людина пропонує вам перейти на «ти». Наприклад, ви з кимось знайомитесь, питаєте, як пані ма на ім'я, вам відповідають «Mówmy sobie po imieniu, jestem Magda». Тобто давай перейдемо на «ти», я Магда. Також існує форма «przejść на «ти», тобто дослівно перейти на «ти». Е, можемо теж запитати, чи можемо przejść на «ти», чи можемо перейти на «ти». Що відповідати в такому випадку, якщо ви згодні переходити на ти, вам подобається така ідея, можна сказати bardzo chętnie, тобто з задоволенням і представитись там jestem Іванка, jestem Кася, jestem Ола, тут же в залежності від вашого імені. Які ще важливі речі мусимо пам'ятати, коли хочемо бути ввічливим в польській мові? Про слова ввічливості. Вони є в кожній мові, в польська не виняток, тому пам'ятаємо їх використовувати. По-перше, коли ми просимо когось щось зробити, Пам'ятайте про слово proszę, poproszę albo bardzo proszę. Na przykład proszę mi wybaczyć, будь ласка, вибачте мені. Так само możemy powiedzieć proszę pani albo proszę pana. Na przykład chcecie ustąpić komuś miejsce w tramwaju i wtedy powiecie proszę pana, proszę siadać. Ви звертаєтесь спочатку до людини, кажете proszę pana або proszę pani і потім кажете вічливо, будь ласка, сідайте, proszę siadać. Щоб перейти ще на вищий рівень вічливості, можна використовувати умовний спосіб дієслова. Це коли ми кажемо чи mógłby pan або чи mogłaby pani, чи могли б ви, так? Na przykład, czy mógłby pan zrobić to do jutra? Чи могли б ви зробити це до завтра? Або чи mógłbyś proszę powtórzyć to powoli? Тут ми бачимо, що ми звертаємось на ти, але все одно зберігаємо цю вічливість. Чи міг би ти, будь ласка, повторити, але повільніше? В автобусі скажемо, чи mógłby pan podać mi torbę? Чи могли б ви подати мені сумку? Albo na przykład przyszliśmy do urzędu i chcemy poprosić o ponowne sprawdzenie czegokolwiek, to wtedy zapytamy, czy mogliby Państwo sprawdzić to jeszcze raz? Чи могли б ви перевірити це ще раз? Також завжди пам'ятаємо про базові dziękuję, дякую, і тут хочу наголосити, щоб ви не казали dziękuju. Я вірю, що з української мови воно прям хочеться сказати оце dziękuju, проте по польську mówimy dziękuję. В розмовній польській, до речі, ми можемо сказати просто dzięki, dzięki. Тобто до друзів скорочена форма дуже навіть окей. Якщо ж ми хочемо підвищити ще рівень е, нашого dziękuję, використовуємо bardzo dziękuję, dziękuję bardzo. Теж можемо powiedzieć dziękuję uprzejmie, тобто дуже-дуже вам дякую. Dziękuję panu uprzejmie, наприклад. І останнє є то przepraszam, тобто вибачте, перепрошую. Теж дуже важливе слово, щоб не виглядати наглим. І насправді такі слова, як dziękuję, przepraszam, proszę, вони дуже важливі, щоб зберігати оцю таку комфортну, приємну атмосферу. І повірте мені, це правда важливо для людей, які вас слухають, навіть коли ви лише починаєте вивчати польську, вже вживаючи ті слова, ви будете набагато краще, скажімо так, виглядати в очах тих людей, тому що ви ввічливий, і вічливість, вона всюди цінується, і взагалі вічливим бути дуже-дуже круто, тому polecam. Так от, kończymy przepraszam, перепрошую, możemy powiedzieć bardzo przepraszam, strasznie przepraszam, тобто шалено перепрошую. І, до речі, словом przepraszam ми можемо розпочати розмову з чужою людиною. Наприклад, ви проходите потягом і хочете запитати, чи місце якесь там біля чоловіка є вільне, то wtedy powiemy przepraszam pana, czy to miejsce jest wolne, тобто перепрошую, чи це місце вільне.
Тому також дуже корисне слово. Знадобиться воно нам, якщо ми вибачитись хочемо, przepraszam, nie zdążyłem wcześniej, тобто вибач, я не встиг раніше там приїхати чи прийти. Теж можемо powiedzieć bardzo przepraszam, ale muszę wcześniej wyjść, тобто вибач мене, будь ласка, але мені треба вийти швидше. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, таке відео вам сподобалося. Якщо так, дайте знати про це в коментарях. І загалом я буду дуже-дуже вдячна вам за активність. Лайк, коментар, підписка – це те, що допоможе просувати більше відео, наш канал, контент, який українською мовою, це класно, давайте його разом розвивати. Тому буду вам дуже-дуже вдячна. My spotkamy się już w kolejnym filmie. Aha, i jeszcze przypomniało mi się, że pamiętajcie o tym, що в описі до відео у вас є конспект. Обов'язково його качайте, зберігайте. Życzę wam dzisiaj miłego dnia. Cześć!